Вітання усім глядачам Суспільного. Мене звати Христина Довбня, і я вже готова представити нашу сьогоднішню гостю на інтерв'ю. Це Наталія Ярошенко, вона сумська волонтерка, аспірантка-еколог, засновниця проєкту про вплив війни на довкілля України. Я думаю, розпочнемо одразу з твого, власне, волонтерського досвіду. Як не крути, вже десять років ти займаєшся цією справою, і перед інтерв'ю ти сказала, що це вже, як, знаєш, стиль життя. Розкажи, будь ласка, з чого взагалі все розпочалося?
Мій світ свідомо наповнився любов'ю до України, і в цьому, напевно, запорука школи. Але коли я вступила до університету, в нас розпочалася, власне, перша фаза російського вторгнення в нашу державу. Моє волонтерство, напевно, почалося з розуміння того, що відбувається. Якщо ми звернемо увагу на те, що відбувалося, зокрема, з вісімнадцятого століття з нашою країною, ми зможемо зрозуміти, що, напевно, без волонтерства, без, так би мовити, служіння нашому народові, нашій країні, нас як нації могло би не сформуватися. Мене дуже підсилила Революція Гідності, де я зустріла своїх людей. Свої люди – це важливо. Це спільнота, яка тебе підтримує, яка виховує тебе тим, ким ти стаєш чи, чи вже стала.
Ось волонтерство, очікування і реальність. У тебе вони співпали?
Для мене було важливим, перш за все, робити речі, які будуть корисні суспільству. І за рахунок цих речей, цих проєктів, маленьких активностей, ти об'єднуєш навколо себе людей. Ти стаєш частинкою якогось пазлу. І, напевно, це те очікування, яке справляється з моїми уявленнями тодішніми ще у дві тисячі чотирнадцятому році, як має виглядати хороша спільнота людей, яким не все одно, яким не байдуже. Щодо реальності, мені здається, останні два роки моя маленька команда і мої свої люди, ми стикаємося із певними, певними викликами, до яких ми не були готові в силу, напевно, завищуваних, завищених очікувань, як має працювати волонтерська спільнота саме у часи повномасштабного вторгнення. Тому, звісно, це про динаміку, це про динаміку цих десяти років, бо м- ти багато взаємодієш з людьми. Ти виходиш за рамки бульбашок, ти придумаєш, яким чином ти ще можеш допомогти. І я зараз, напевно, процитую своїх дуже добрих знайомих бійців та бійчинь Інтернаціонального легіону, які постійно наголошують у будь-яких телефонних розмовах чи чатах, що ми прокидаємося, ми дякуємо Богові за те, що сьогодні ми живі і сьогодні ми можемо розпочинати свій день, але Ми продовжуємо думати, яким ще чином ми можемо допомогти тій державі, за яку ми воюємо.
Як ти зустріла повномасштабне вторгнення? Наскільки я знаю, ти була не в Сумах, ти була в Німеччині.
Для мене повномасштабне не стало сюрпризом. І це навіть не про настрій. Мені здається, все, що відбувається на кордоні, у Сумах дуже сильно відчувається. Це якісь вібрації, які ти просто виходиш, і вони, вони у повітрі. Про повномасштабне вторгнення, як про таке, що якісь дії почалися, я дізналася з дуже дивного чату. Це, це чат е, випускників Зеленої академії імені фонда е, Гайнріха Бьолля. Це чат, де ми розміщуємо зазвичай якісь ініціативи серед своєї маленької спільноти. Але чат до повномасштабного вторгнення був майже мертвий. І тут раптово цей чат у Телеграмі ожив. І це те, напевно, що мене спонукало. Я прокидаюся о п'ятій сорок, це, це для мене стандарт. Це те, що спонукало мене зазирнути, власне, що, що відбувається, чому у чаті перші, напевно, перші кілька речень, які можна було побачити, були: «Друзі, я сподіваюся, з вами все добре». Важливо, напевно, зрозуміти, що саме в цьому чаті зібрані люди з усієї України. Паралельно почала писати мені моя мама. І це, напевно, був момент нерозуміння взагалі, тому що ти знаходишся за кілька тисяч кілометрів. Я на той момент була стипендіаткою Німецького федеративного фонду довкілля.
Тобі зателефонувала мама, ти зрозуміла, що в Україні почалася повномасштабна війна. Про що ти ось вперше подумала? Можливо, були якісь такі прям нагальні думки?
Мені було важливо почути, що саме збирається робити моя родина, мої друзі, і запитати, чи, чи все в них достатньо в плані базових потреб. Напевно, другим кроком було, я пішла на кафедру. Жила тоді десять хвилин від університету, я проходила, прийшла на кафедру із коробкою цукерок «Київ вечірній». Це були цукерки, які моя мама передала мені двадцять першого лютого. Заходжу на кафедру, власне, і відкриваю цукерки, я привіталася абсолютно з усіма, всі були абсолютно в шоці, і мені здається, що по моєму виразу обличчя вони розуміли, що я, ну, я це сприймаю просто як, ну от, от тепер воно трапилося. То воно мало трапитися, можливо, раніше, пізніше, але це, це тепер. І я добре пам'ятаю, що я залишила нотатку, яка складалася лише з декількох речень. Візьміть цукерки, вірте в Україну і вимкніть Твіттер. В Твіттері на той момент було дуже багато ем, суперечливих думок. Я знаю, що німецьке суспільство дуже залежить від цих думок. Вони звикли чути обидві сторони.
Угу.
І для мене було важливо, аби ем, когорта людей, з якими ми, напевно, проведемо найближчі не тижні, а місяці, виявилися роки, ем, мають, повинні, власне, мати адекватне розуміння того, що, що відбувається.
Ти все ж таки прийняла рішення волонтерити, допомагати. Розкажи, будь ласка, як взагалі була налагоджена робота, тому що, ну, як на мене, це так, думка зі сторони, одна справа в Україні, у Сумах, коли ти знаєш цих людей, коли ви можете створити таку спільноту, і ти сказала, що вона у вас була ось після Революції Гідності. Скажи, будь ласка, наскільки було важко, хто тобі допомагав саме у Німеччині цим займатися?
Ми переписувалися із колегами і коліжанками, які на той момент проживали в Німеччині, аби зрозуміти, з чого ми можемо почати і яким чином ми можемо рухатися. Перші донати ми почали збирати двадцять п'ятого лютого. Паралельно ми шукали вже опції, де знаходити тактичну медицину, кровоспинне, турнікети, власне, наш базис. Ми просто відновили те, що, що було із чотирнадцятого, з п'ятнадцятого років. Просто шукали опції за кордоном, шукали опції збирати кошти і шукали опції також інформувати населення, як вони можуть допомогти. Ми розробили листівки із посиланнями на два найбільших фонди, де можна було зосередити увагу на кому і на які предмети ви хочете задонатити кошти. І також ми розмістили сайт, на якому було на той момент зібрано дуже багато посилань, і це були довірчі посилання, де можна прочитати про перебіг російсько-української війни. І ми переклали ці листівки дуже багатьма мовами, не лише англійською та німецькою. Ці листівки ми роздавали на перших мітингах, які почали відбуватися дуже швидко, дуже оперативно. Ми поширювали їх активно за кордоном і намагалися, ми просили, власне, наших іноземних колег, аби вони поширювали це у своїх сторіс, в Інстаграмі.
Перша партія гуманітарної допомоги, згадує Наталія, відправилася на Донеччину. Багато допомагали і Сумщині. Медикаменти були одним із найпопулярніших запитів. Нині, говорить Наталія, здебільшого допомагає військовим.
В мене є розуміння чітке, що якщо мілітарна частина не забезпечить захисту цивільного населення, жодна гуманітарна складова не має іншого значення. Еволюція волонтерства – це від тактичної медицини до, ем, до тактичного забезпечення. Е, якщо перші потреби стосувалися більше ем, елементів особистого захисту і, знову ж таки, та, такмеду, то, напевно, потім ми почали розуміти, що уже довіра суспільства, а це дуже складно, це, це справді дуже складно, вона, вона більша. Нині ми е, займаємося не лише тактичною медициною, а й, зокрема, дронами. Я нічого не розуміла в дронах, зараз я можу вважатися майже операторкою Б П Л А, якихось маленьких, ну дуже маленьких. Окрім дронів, ми паралельно е, збираємо на підсилення тих чи інших підрозділів. Попри все, е, ми збираємо донати і ми закриваємо ці збори і продовжуємо підсилювати нашу армію.
Які зараз такі Найпопулярніші, якщо можна так назвати, запити від військових, чого вони потребують от з твого власного досвіду, коли звертаються до тебе?
Перше місце – це, звісно ж, дрони. На другому місці – це тактична медицина. Ми намагаємося знайти адекватні замінники закордонним продуктам, і я тішуся, що ці аналоги в нас знаходяться. І знаходяться вони не лише з, власне, схожою якістю, а й навіть із кращою якістю. І, напевно, на, на третьому місці це засоби особистого захисту.
На один із дронів ти назбирала шляхом подарунків на свій день народження. Розкажи, будь ласка, про це.
Та, це, власне, був мій виклик. Знаєте, ми ставимо, мені здається, в двадцять першому столітті в нас дуже багато різних тренінгів, мотивацій. Ми намагаємося ставити якісь цілі на рік. Моєю ціллю на рік було назбирати на дрон. Це був потужний дрон розвідувальний, який коштує ем, за курсом навіть більше триста тисяч гривень. І мені було, правда, страшно від, відкривати цей збір. Але, знаєте, ми на нього назбирали. І тоді я почала вірити в те, що е, довіра, ем, задонатити це, це перший крок. Якщо в тебе не виходить задонатити, пошир збір. Якщо збір не виходить за межі бульбашки, він буде закриватися дуже довго. І це, власне, те, що допомогло тоді е, моєму е, збору.
Чи можна втомитися від волонтерства?
Це гойдалки. Це шалені гойдалки. Сьогодні ми маємо піднесення, бо ми закрили збір. Е, Після обіду ми вийдемо на вулицю і побачимо несправедливе ставлення до військових від, від цивільних. І це те, що дуже тригерить.
Окрім твого такого важливого життєвого напрямку, як волонтерство, ти ще екологиня. Наскільки я знаю, під час війни ти створила проєкт про вплив війни в Україні саме на екологію. Що це за проєкт взагалі? Де можна його побачити? Де, можливо, ти його вже встигла презентувати?
Ми не хотіли би робити цей проєкт ніколи в своєму житті, бо він дуже болючий. І ми створили, ми створили комікс. Я би сказала, що ми створили комікс, хоча насправді ми створили інфокампанію щодо впливу а, війни на а, власне, довкілля у двадцять першому столітті. Тут, напевно, важливо зазначити, що воєн і мілітарних конфліктів у двадцять першому столітті більш ніж достатньо. На превеликий жаль, уроки після Другої світової війни великі країни, маленькі країни, різні країни не вивчили. Ми вирішили цим ем, скористатися і показати світові, власне, що двадцять перше століття, війна і довкілля – це, на превеликий жаль, дуже потужні впливи і дуже потужні кореляції. Війна – це не лише про втрати людей, це не про території. Війна – це також про наше майбутнє. Наше майбутнє – це планета Земля. В моїх ем, планах, е, власне, створити е, інший проєкт взаєморозуміння, який працюватиме на інший тип закордонної аудиторії. І мені би дуже хотілося створити фотовиставку, яка би відвідала декілька країн, зокрема Німеччину за кордоном, аби показати цей вплив, показати вплив війни на довкілля і порівняти, яким чином та чи інша країна проживала цей вплив, але після Другої світової війни. Багато людей, бо це їхня, це їхня зона комфорту, вони відмовляються вірити в те, що відбувається, вони не бачать це на очі, на власні. І ми не можемо їм показати, бо воєнний туризм не настільки безпечний.
Ти зараз повернулася з Німеччини до Сум. Розкажи, будь ласка, про основні аспекти роботи і свого життя тут, власне. Чим ти плануєш займатися?
Я би хотіла закінчити свою дисертацію. Я би хотіла продовжувати показувати, чого варта українська наука, зокрема в екології. Чому ми, чого ми варті і чому у нас також можна повчитися. Скільки я вже викладаю в університеті, мені би хотілося, аби студенти зрозуміли дуже просту істину. Добре там, де ми є, але ми маємо зробити усе, аби там, де нас ще немає, нас ласкаво запрошували.